Лев. Сьогодні для вас я продовжу озвучувати шосту главу історії книги «Як я став суперзлодієм». Давайте ж продовжимо. Ти готовий, Андрію? Заговорив він. Його голос лунав спокійно, але рішуче. Тепер побачимо, як ти справишся з цими силами в реальній битві. Андрій відчув, як у нього стискається серце, але разом із тим з'явився і виклик. Це був його шанс перевірити, наскільки далеко він просунувся у своєму тренуванні. Я готовий, сказав Андрій, напружуючи сили. Бій почався. Сіріус миттєво кинувся вперед, його електричні удари перетворились повітря навколо на суцільний блискавці шквал. Андрій уміло ухилявся, використовуючи свої тіньові клони, щоб заплутати суперника, але Сіріус не давав йому часу на відпочинок, продовжуючи атакувати зі всією своєю блискавичною швидкістю. Андрій зрозумів, що цього разу йому не вистачить просто ухилятися. Він мав використовувати свою нову здатність керувати простором через ілюзію. Коли Сіріус зробив черговий стрибок уперед, Андрій зосередився і змінив простір навколо супергероїв, створюючи хибні простори, які збивалися з пантелику. Сіріус почав бачити неіснуючу тінь, що оточувала його з усіх боків. Непогано, промовив Сіріус, але його голос звучав трохи відсторонено. Ти краще, ніж я думав, але цього буде недостатньо. Сіріус забрав всю свою силу і вдарив по землі блискавкою, розкриваючи простір і знищуючи ілюзії. Андрій відчув силу, яка збивала його з ніг, але не зупинялась. Це був його шанс. Він використовував свої клонів, щоб атакувати з різних боків, створюючи справжні ілюзійні атаки одночасно. Бій тривав, і кожен новий удар ставав для Андрія черговим випробуванням. Він розумів, що тепер зможе контролювати свою силу навіть у найважчих ситуаціях. Це було справжнє випробування його волі та здатності. Тим часом Вероніка першою завершила своє тренування в місті Ехо. Її здатність керувати звуковими хвилями була майже досконалою, і настав час повертатись до штабу суперзлодіїв. Разом із Магмою вона вирушила до головного укриття, де на неї вже чекали старі союзники. Коли Вероніка увійшла до штабу, її зустріли здивовані погляди Іллі, Діми і Міку. Вони не очікували, що вона повернеться так швидко і з таким значним прогресом.
Ти виглядаєш сильнішою, зауважив Ілля, підходячи до неї. Я відчуваю, що ти піднялась на новий рівень. Вероніка посміхнулася, але не приховувала своєї рішучості. Я готова, промовила вона. Ми повинні готуватись до битви. Герої не зупиняються, і ми маємо бути готовими протистояти їм. Міко уважно стежила за Веронікою і її поведінкою. Ти справді змінилася, промовила вона. Твої навички стали сильнішими, але тепер тобі потрібна команда робота. Командна робота. Ми повинні діяти разом, і я знаю, що тепер ти можеш бути однією із ключових гравців у цій битві. Ілля, Діма і Міко почали обговорювати план оборони бази, знаючи, що герої вже близько, і вони розуміли, що тепер їхні сили будуть залежати від кожного бійця, і Вероніка стала одним із їхніх найважливіших активів. Поки Вероніка об'єдналася зі своїми союзниками, Андрій продовжував бій із Сіріусом у підземних тунелях Ігнісу. Його ментальні і фізичні витримки були на межі, але він не міг здатися. Лорд Ілюзій спостерігав за битвою, знав, що цей бій стане для Андрія переломним моментом. Продовжуй, сказав лорд Ілюзій, стоячи на краю арени. Цей бій потрібен тобі, тільки так ти зрозумієш свою справжню силу. Андрій напружився і зібрав всі свої сили для останнього удару. Він створив ілюзію, яка змусила Сіріуса бачити тільки версії самого себе, і водночас атакував справжнього супергероя своїми тіновими клонами. <clears throat> Блискавки Сіріуса стріляли з порожніх просторів, поки Андрій використовував свої нові навички, завдава вирішального удару. Сіріус впав на коліно, посміхаючись. Добре, Андрію, промовив він із повагою, ти готовий, твої сили вражають, але тепер ти повинен пам'ятати, що справжня сила – це контроль над собою і своєю емоцією. Андрій, віддихаючи від виснаженого, зрозумів, що цей бій змінився в його. Він тепер став ще сильнішим і голови готовим до майбутніх викликів. Ти добре впорався, сказав лорд Ілюзій, підходячи до нього. Ти пройшов найважливіше випробування. Тепер ти можеш вирушити назад до штабу, але не забувай, справжній виклик ще попереду. Андрій подякував лорду Ілюзії, пообіцяв, що повернеться, щоб допомогти у великій битві проти героїв. Я повернувся, коли буду готовий, сказав він, дивлячись на свого наставника, і тоді ми переможемо. Лорд Ілюзій дав йому важливу пораду перед від'їздом. Пам'ятай, що сила – це не тільки те, що ти можеш знищити, вона також у тому, що ти зможеш захистити.
У битві ти будеш відповідати не тільки за себе, але й за своїх союзників. Андрій із цим словами вирушив назад до штабу, готовий до того, що битва вже не за горами, що вже на горизонті. Сторінка тридцять третя. Поки Андрій бився із Сірусом у підземнім місті Ігнус, Вероніка вже повернулася до штабу суперзлодіїв, її нові сили та досвід після тренування з магмою робили її однією з найсильніших у команді. Але попри свою рішучість і готовність до майбутньої битви, одне питання не давало їй спокою: де її брат? Штаб суперзлодіїв був під напругою. Ілля, Діма і Міко займалися підготовкою до атаки, знаючи, що герої вже на порозі, кожен із них був зосереджений на своїй частині плану оборони. Але коли Вероніка увійшла до кімнати наради, їхній погляд зупинився на ній. Вона виглядала сильнішою, впевненішою, і ще було помітно навіть її, її, у її кроці. "Я бачу, що ви всі зайняті підготовкою, – сказала Вероніка, озираючись на карту оборони бази, – але є одне питання, яке мене хвилює. Де Андрій? Ми не бачились так давно". Її очі, очі палали рішучістю, але також у них був відтінок тривоги. Вона знала, що її брат проходив через подібні випробування, але щось підказувало їй, що він досі не повернувся. Ілля і Міко швидко обмінялися поглядом. Вони знали, що Андрій ще не повернувся, але це не було чимось незвичайним. Його тренування могло зайняти більше часу, ніж очікувалось. "Вероніка, ко, – почав Ілля, роблячи крок уперед, – ми знаємо, що Андрій також пройшов важке тренування, і він незабаром повернеться, але ми не можемо зараз втрачати фокус. Герої вже на підході, і нам потрібно готуватись до битви". "Андрій на шляху до нас, – додала Міко, намагаючись заспокоїти її. "Він сильніший, ніж ти думаєш. Він з'явиться тоді, коли це буде найбільше необхідно. А поки що ти повинна зосередитися на своїй ролі в цій битві. Ми не маємо часу на хвилювання", – втрутився Діма, звертаючи увагу на монітори, які показували рух героїв у напрямку їхньої бази.
Вони вже рухаються до нас. Якщо ми зараз відволічемося, це може коштувати нам усім життя. Вероніка, стискаючи кулак, намагаючись заспокоїти свої емоції. Вона знала, що Ілля і Міку мають рацію, але їй все одно було важко прийняти, що її брат досі не тут. Вона відчувала, як напруга зростає всередині неї. "Я розумію", – сказала вона, нарешті дивлячись на карту на столі. "Але коли Андрій повернеться, він буде готовий, і разом ми знищимо героїв. Я обіцяю це." Ілля кивнув і, щоб заспокоїти її ще більше, жестом запросив відійти. "Ми відійдемо на хвилинку, щоб обговорити кілька деталей", – сказав він, підштовхуючи Вероніку до дверей. "Тобі потрібно відпочити, щоб бути у повній бойовій готовності, коли битва почнеться." Вероніка розуміла, що це було не просто для того, щоб відволікти її, а щоб дати їй час зібратися з думками. Вона глибоко вдихнула і вийшла з кімнати, але її серце було все ще важким від думок про брата. <clears throat> Тим часом Андрій усе ще продовжував свій бій із Сіріусом. Битва була жорстокою і виснажливою. Кожен удар ставав ще сильнішим, ніж попередній, але всередині Андрія зростала нова рішучість. Він відчув, як його сили наближаються до межі, і цей бій був тим випробуванням, яке він потребував. Сіріус із блискавками, що оточував його тіло, посміхався, відчуваючи опір Андрія. "Ти справді став сильнішим", – промовив він, завдаючи черговий удар. "Але це ще не все. На що ти здатний? Давай, покажи мені свою справжню силу." Андрій використовував тіньових клонів і ма- маніпуляції ілюзіями. Почав переплутувати рухи Сіріуса, змушувати його атакувати хибні цілі. Кожен клон відволікав героя, даючи Андрію час на контратаку. Сили тіней і простору тепер працювали в гармонії, перетворюючи Андрія на справжнього майстра ілюзій і маніпуляцій. "Я бачу тебе", – викрикнув Сіріус, коли йому вдалося вразити одного з клонів, але тут він зрозумів, що це знову була ілюзія. Андрій використовував момент розгубленості, завдав вирішального удару, поглинаючи Сіріуса в тіньових пастку, що зв'язала його руки. Зв'язала його рухи.
Ти добрий суперник, промовив Андрій, стоячи над героєм, але цього разу перемога за мною. Сіріус засміявся, хоча був, хоча був знерухомлений. Той пройшов велике випробування. Андрію, тепер я бачу, що ти готовий. Але пам'ятай, цей бій лише початок. Справжня битва ще попереду. Лорд Ілюзій, спостерігаючи за боєм, підійшов до Андрія з повагою. Ти досяг того, що я хотів побачити, сказав він. Тепер ти дійсно можеш повернутися до бази і стати тим, ким повинен бути, одним із головних сил у майбутній битві. Андрій подякував лорду ілюзій за тренування, але відчував, що повернення до бази буде не таким легким. Він знав, що шлях додому буде сповнений перешкод. Я обіцяю, що я повернусь до бази, сказав Андрій, і допоможу нашим у битві. Але зараз я повинен про- пробі... е, пробитися крізь ті перешкоди, що стоять на моєму шляху. Тоді вирушай, промовив лорд ілюзій, і пам'ятай мої слова, твоя справжня сила – це контроль над реальністю навколо тебе, використовуй її з розумом. Андрій вирушив у дорогу, але на горизонті вже з'являлись нові виклики, його шлях до бази буде складніший, ніж він думав. Сторінка тридцять четверта. Штаб суперзлодіїв був у стані повної готовності. Усі знали, що атака героїв була неминучою, але коли прийшло повідомлення про першу хвилю ворогів, напруга зростала ще більше. Вероніка, Ілля, Діма та Міку, а також їхні союзники були готові зустріти супергероїв на повну силу. Велика тривога пролунала по всьому підземному комплексу бази, сигналізуючи про те, що перша хвиля героїв наближається. Тіло кожного суперзлодія напружилось, а серце калатало в очікуванні неминучої битви. У штабі вже були готові захистити системи, але всі знали, що цього може бути недостатньо. Перша хвиля супергероїв була від рангу F до А. Перша атака героїв складалася з молодих новачків та менш досвідчених бійців рангу і F до А. Їхня мета була простою – виснажити оборону суперзлодіїв, випробувати захисні системи і змусити ворога розкрити свої сили. Їх було багато, і вони були готові до битви, навіть якщо самі знали, що можуть не вижити в цій атаці. Вони йдуть, сказав Діма, дивлячись на монітор, що показує підхід до бази. Перша хвиля героїв вже на підході. Вероніка, напружуючи м'язи, готувалась до бою.
"Ми готові зустріти їх", – промовила вона. Її очі були холодними і зосередженими. "Вони не пройдуть". Герої підбігли до зовнішніх стін бази і почали атакувати. Їхні сили, щоб і хоч і були не такими потужними, як у старших героїв, але все одно змушували суперзлодіїв тримати оборону. Їхні атаки були спрямовані на ослаблення першої лінії оборони, і хоча злодії чинили запеклий опір, деякі частини зовнішнього бар'єрів вже не вже було зруйновані. Після трьох годин напруженої битви перша хвилина героїв була розбита, але не без втрат зі сторони злодіїв. Вони відступили, щоб перегрупуватись, даючи суперзлодіям кілька годин на відпочинок і підготовуючи до наступного штурму. Друга хвиля. Наступні три години були напруженими, але затишними. Це була затишшя перед бурею. Ніхто не знав, що герої приготувалися для наступної атаки, але всі відчували, що це буде ще складніше. "Вони повернулися сильнішими", – сказав Ілля, коли вони стояли у штабі, розглядаючи монітори. Наступна хвиля буде набагато потужнішою. І ось вони з'явилися, друга хвиля супергероїв рангу G до D. Їхня кількість була меншою, але їхні сили були значно більшими. Цього разу герої діяли обережно, злагоджено, розуміючи, що їхні дії можуть вплинути на результат битви. Злодії знову зайняли оборонні позиції. Магнітос та Пітьма керували пастками і бар'єрами, намагаючись стримати ворогів, але герої вже ж поступово пробивались вперед. Вероніка, використовуючи свої нові звукові сили, паралізувала ворогів, які намагались прорватися до центру бази. Їх, її атаки були надзвичайно точними, кожен удар був спрямований на ослаблення або повне знищення супротивника. Вона відчувала наші слабкості, промов... Вони відчувають наші слабкості, промовили, промовила вона до Іллі, коли герої почали прориватись через лінію оборони. Ми повинні бути обережні. Бій тривав годинами, і поступово герої почали тиснути все сильніше. Багато частин бази вже були пошкоджені, і захист почав руйнуватися. Після ще кількох запеклих атак друга хвиля також була зупинена, але злодії знали, що їхні сили виснажуються.
Третя хвиля супергероїв рангу С. Наступний штурм мав бути вирішальним. Третя хвиля героїв була найсильнішою. Це були супергерої з рангу Сі, елітні воїни, які могли змінити хід будь-якої битви. Вони були найсильнішими у світі героїв, і тепер їхня місія полягає в тому, щоб знищити базу суперзлодіїв і завершити цю війну. Коли монітори показали наближення елітних героїв, всі в штабі розуміли, що цей бій буде вирішальним. Вони наближаються. Вони наближаються, сказав Діма. Його голос був серйозним і напруженим. Це наш останній шанс тримати оборону. Але в той самий момент, коли всі готувалися до третьої хвилі атаки, прийшло повідомлення від однієї з груп героїв, які були розміщені для блокування підходів до бази. "Нас атакували!" – пролунав голос у рації. "Усі наші сили розбиті!" Всі в штабі завмерли. Це було несподівано. Ніхто не очікував, що група героїв, яка перекривала шлях, буде розбита так швидко. Але хто був цей ворог? Поки в штабі намагалися зрозуміти, що відбувається, Андрій продовжував пробиватись до бази через перешкоди. На його шляху з'явилася група героїв, якій було наказано не допустити нікого до бази. "Ніхто не пройде!" – вигукнув один із героїв, піднімаючи зброю. Андрій, відчуваючи, як його серце пришвидшується, зрозумів, що тепер нема вибору. Його тренування пройшли недаремно, і тепер він повинен використовувати всі свої сили, щоб прорватися. "Вибачте, – прошепотів Андрій, стискаючи кулак, – але я не можу зупинитися тут." Він кинувся в атаку, використовуючи свої нові навички ілюзій і тіньових клонів. Герої, хоча й сильні, не були готові до такого раптового нападу. Один із них встиг підняти рацію, щоб повідомити про вторгнення, але Андрій був швидшим. Він атакував, змусивши героїв відпустити пристрій із рук. "Усі розбиті." Це було єдине, що встиг сказати герой, перш ніж впав на землю. Андрій стояв серед повалених ворогів, важко дихаючи. Він розумів, що це лише початок, попереду на нього чекала справжня битва. У цей час у штабі суперзлодіїв з'явилася тривога. Всі почали метушитися, займаючи свої оборонні позиції. Злові... Зловісні сигнали про наближення третьої хвилі супергероїв змушували кожного бути наготові. "Вони вже тут", – сказав Ілля, стискаючи кулак. Це вирішальний момент. Коли герої атакували, суперзлодії боролися з усіх сил, але з кожної хвилини напруга зростала.
Зростала. База почала руйнуватись під натиском героїв, і здавалося, що оборона більше не витримає. Саме в цей момент усі почали відчувати потребу в підкріпленні, у когось, хто зможе змінити хід битви. І тоді, коли герої почали прориватись головний бар'єр, в повітрі з'явилась постать Андрій у новому чорному костюмі та масці. Ефектно з'явився на полі битві, коли його найсильніше було потрібне. Його поява була настільки раптово і несподівано, що навіть елітні герої завмерли на мить. "Час зробити те, чого всі чекали", промовив Андрій. Його голос лунав твердо і рішуче. Усі, як герої, так і суперзлодії, зрозуміли, що тепер битва тільки починається по-справжньому. На цьому у нас закінчується шоста глава цієї історії. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте, що ця історія, яку я озвучу, скоро вийде на книжках. І її количество ограничено до десяти штук. Так що чекайте, коли вона вийде. І всім добра і пока.